Вітаю! Я Руслан Білякович, ваш експерт з рослин. Весна – прекрасна пора не лише любові, краси, а й авітамінозів. Де брати вітаміни, непонятно, а я вам розкажу. Їх можна купити, а можна посадити. Тому не сиди, а посади. Скоро у моєї знайомої прекрасне свято, день народження. Я думаю, що їй можна подарувати? Щось таке, що було і красиве, і корисне, а вона ж така людина вже у віці. І тому я вирішив подарувати їй мандарин, кімнатний мандарин, тому що це і гарно, і дуже корисно. Я згадав, ага, у мене ж вдома є мандарин карликовий, дуже симпатичний. Я сьогодні вам розповім про те, як мандарин можна розмножувати не лише пасинкуванням, але і щепленням. Тому ходімо з вами і прищепимо мандарин. Друзі, знайомтеся, це мій мандаринчик. Такий карликовий гарненький мандаринчик. Зараз він якраз зустрічає весну, починає потрошку рости. А це ось наші герої, лимони сіянці. Я їх знайшов колись в бібліотеці одній <laughs> і попросив, кажу, можна заберу собі? А, забирай, думаю, знадобиться, і ніби відчував. Так ось, друзі, сьогодні будемо на них щеплювати наш мандарин. Думаєш, а що спільного між лимоном та мандаринами? Це ж обоє цитруси, але ж вони зовсім різні. Вони прекрасно щеплюються один на одного. Ну, вірніше, мандарин на лимон, тому що за своєю природою лимон він набагато швидше росте і він потужніший, ніж мандарин. Маємо два таких ось саджанці, і я вам сьогодні покажу методику, як щеплювати в розщеп та за кору. Але це трошки згодом. Невеличкий лайфхак, як відрізнити лимон дичку від сортового лимона. По-перше, сортові лимони так швидко не будуть рости з сіянця. Ну, в принципі, сіянець не може бути сортового лимона, він буде завжди дичкою. Друге, в них присутні ось такі крилатки. Якщо це лимон, в нього не може бути цього елемента листочка. Як правило, сортові лимони вони мають більш круглу форму листка. От найбільш популярний сорт лимону – це пандероза. Величезні лимони, які прекрасно ростуть в наших домах.
в наших оселях. От, з мандаринами і апельсинами зовсім інша справа. Якщо я відірву будь-який листочок цього лимона, спойлер, нам це не буде необхідна ця верхівка, то можемо подивитися, вони дуже схожі. Бачите, тому що мандарина і у лимона теж є крилатки, і листя теж видовжене, але це зовсім різні рослини. Так от, друзі, я вам розповім зараз саму процедуру, як щеплювати необхідно цитрусові рослини. Я знаю, що ви всі розумні, яблуню щеплювали, абрикоси щеплювали, а лимони, ну, я думаю, що ні. Що перше, ми маємо зрозуміти, що у лимона не буває періоду осені, зими, коли у нього немає листя. У нього завжди є листя, тобто він завжди в фотосинтезі, тому це треба враховувати. Друге, потрібно вибирати рослину, яка вже доросла, яка вже квітла 100%, тому що дуже часто можете знайти на сайтах оголошень різних, що от мій сортовий лимон, там, чи апельсин, чи мандарин, доки не побачите, що ця рослина цвіте, не вірте, тому що дуже багато аферистів та людей, які, м'яко кажучи, нечесні. Третє, обираємо з вами пасинки для того, щоб прищепити нашого лимона, наш мандаринчик. Ви, напевне, помітили, що листя таке не дуже чисте, але насправді це через те, що я його вже обробив від шкідників. У мене був тут клятий мучний черв'як, це упаси Господь Бог кого-небудь таке, <laughs> що було вдома. Тож, давайте з вами обирати. Я думаю, ось це досить непоганий буде пасинок. Давайте його зріжемо. Ось. І зараз ми оберемо з вами інший. Давайте десь побачимо, що може бути десь тут цікавого. Ну, ось цей пасинок, він росте в крону, давайте ми його зріжемо. Ось такі. Крок номер 1. Потрібно обрізати ось це листя. Напевно, візьму ножиці краще. Майже чим половину більше. Листя нам заважає, тому що воно буде випаровувати зайву вологу, а це абсолютно нам зайве також. Те саме пророблюємо з іншою підщепою. Тепер крок номер 2. Зрізаємо наш лимон. Це все, що зелене, воно не буде щеплюватися. Давайте оберемо висоту штамбу, так як кажуть, ніжки нашого підвою. Я думаю, краще всього ось так. Зрізали один і зрізали два. Зрізаємо. Ось так десь, плюс-мінус. Листя ні в якому разі не можна з нього зривати, тому що це те, чим наш лимон харчується. Але місця, де зверху, потрібно буде прибрати трошки. Так. Можна краще ножицями, думаю. Це не принципово, але так. Наш мандарин уже виконав свою головну функцію. Давайте ми з ним скажемо до побачення. Іди собі спокійно фотосинтезуй.
Так, друзі, тепер ми підготували наші саджанці для того, щоб щеплювати. Тепер що беремо наше лезо. Бажано, щоб воно було гостре, тому будьте дуже обережні. Так, будемо на саджанці номер 1 будемо щеплювати в розщеп. Для цього що береться? Береться просто лезо і обережно, обережно. І ось таким чином ми з вами розщепили нашу верхівку пагона. Беремо нашу підщепу. Важливо, щоб, по-перше, наш зріз був клином, тобто він має бути з двох сторін зрізаним. Тобто робимо ось так. Обережно. Так, раз. І два. Головне, що? Головне, щоб тут руками його ж не трогаємо. Головне, щоб камбій, це такий шар клітин, який допоможе нам проростити нашу підщепу до нашого лимона. Зробили. Він має бути на місці, він не має там випадати, як ми робимо так. Значить, він ефективно закріпився. Дивимося, щоб наші всі тканини зійшлися між собою. І тепер що? Тепер беремо харчову плівку. Існує ціла низка плівок спеціальних для підщепи, для щеплення, але я скажу, чесно кажучи, великої різниці я не побачив. Тому звичайна харчова плівка. І обережно починаємо замотувати місце нашого щеплення. Для чого це робиться? Для того, щоб, по-перше, рослина зрослася. Адже щепа – це який в цьому ще взагалі сенс? В тому, що ми імітуємо, ніби ми гілку відірвали і потім цю саму гілку в неї приживлюємо. В рослині відбуваються природні процеси регенерації. Ось таким чином. Можна це зробити із целофану, можна це зробити, відповідно, навіть зі скотчу, якщо взагалі вже нема що робити. Ми ізолювали, лишнє відрізаємо. І тут настав процес, коли ми просто маємо помістити нашу рослину в отакі зіп-пакетики. Вони ідеально підходять, тому що не треба нічого лишнього.
Тут ми створили необхідний мікроклімат для нашої рослини, для нашої підщепи. Відповідно, потрібно підтримувати рівень вологості, адже рослина просто може висохнути. Для цього просто беріть оприскувач і робіть цю вологість самостійно для цієї рослини. Зараз я вам покажу трошки інший спосіб. Це ми вам робили легку справу, щеплення в розщеп. А зараз покажу, як потрібно робити щеплення за кору. Для цього обираємо більш дорослу рослину, в якої вже гарно сформована кора. Що робиться? Береться, знову ж таки, наше лезо, робиться такий невеликий розріз. Ось. Якщо ваша підщепа в фазі росту, то вона буде з легкістю відділяти, ніж не вона, а ви будете з легкістю відділяти кору від самого лимончика. Ось так обережно можемо відсовувати ось цю кору. Зараз я... Ось бачите, абсолютно легко кора відділяється. І тепер настав час нашої підщепи. Підщепа завелика, але на відміну від нашого розщепу, потрібно зрізати лише одну частину, одну сторону цієї рослини. Просто і легко зрізаючи ось так. Бачите? Знову ж таки пам'ятаємо, щоб наші камбіальні шари між собою зійшлися. Ось так, друзі, наша підщепа має зафіксуватися. І беремо так само з вами нашу стреч-стрічку і починаємо замотувати нашу щепу. Так само беремо наш пакет, одягаємо на наш шедевр майбутній, фіксуємо.
Насправді він завеликий, напевне, я потім пошукаю значно менше. Наш майбутній мандарин буде зростати близько місяця. Після цього ми поступово будемо відкривати нашу тепличку і привчати його до наших міських або сільських умов життя. Згодом, коли підуть нові рости, поступово потрібно буде розмотувати нашу стрічку. І, відповідно, вже за деякий час рослина буде цвісти і давати плоди. Я хочу вам зауважити, що, звісно, ви можете вирощувати цитрусові з кісточок. Це легко, це дешево. Ну, в принципі, якщо вам потрібне просто гарне листя, це просто ідеально. Якщо вам потрібні плоди, то обов'язково шукайте сортові рослини або, відповідно, ті вже, які цвітуть. Особисто я знаю певний свій досвід, що лимон, вирощений з кісточки, зацвів аж через 8 років, і то були не лимони, то просто були кісточки. Отаке ось життя цитрусових. Свій перший лимон я отримав, коли було мені всього 7 років. Це було дуже давно, нікому не розказуйте. Мені привезла його моя тітка з Єгипту. Чому? Я казав, привези мені щось цікаве. Тільки не відкритки, ніякі не магнітики, привези мені щось, якусь рослину. І вона привезла мені лимон. Він дуже був крутий і він до сих пір є в моєму житті. Звати його Андрій, не знаю, що я назвав його, але якось так захотілося мені. Лимон Андрійчик. От, а свій мандарин я купив собі самостійно, напевно, років 3-4 тому. Він вже давав мене плоди, вони смачні, вони невеликі, але дуже ароматні, дуже корисні. Якщо брати гороскоп, я б, напевно, сказав би, що цитруси – це абсолютний вогонь. Це наші леви, стрільці та, відповідно, овни. Тому мої вогняні знаки: вирощуйте апельсини, мандарини, грейпфрути і діліться ними з друзями, знайомими, а також з родичами. Тому що вогонь – це стихія, яка віддає, а не забирає. Тому успіху вам! А доки наш мандарин зростається на новому місці, сходимо в гості до нашої подруги. Не з пустими руками, а з вітамінами. З вами був Руслан Білякович. Не сиди, а посади. Па-па!